А ось про це я говорив у попередньому відео на прикладі задніх амортизаторів таких автомобілів, як Hyundai Accent, Kia Rio після 2006 року і далі, Hyundai Getz, як правильно конструктивно збираються відбійники та пильники. Як з'ясувалося, це для багатьох дуже велика проблема, а потім ця проблема переходить і на нас. Як ми бачимо, сам амортизатор, ось пильник, ось відбійник зверху, ось ця металева чашка і ось сама опорна подушка. От так все по черзі ми і збираємо. Зараз трошки збільшу. Кому потрібна буде схема, будете дивитись по схемі. Видно, так? Амортизатор, пильник, відбійник, металева чашка, опорна подушка. Це Акцент, Kia Rio після 2006 року. А в Гьоці замість цієї подушки там йдуть два таких резинових бубличка. Зараз теж вам покажу. Зараз знайдемо Hyundai Getz. Ось він. Раз. Ось ми бачимо на схемі оригінальної програми сам амортизатор, сам пильник, сам відбійник, відбійник, це пильник, відбійник, металева чашка і ось ці два бублички. Конструктивно в Гьоці це робиться так. Так що так, кому було цікаво, як говоримо, ставимо лайк і пишемо коментарі. Всім гарного дня.